Погляньте, тріозавр, він же Трирекс. Розшукується у дванадцяти системах за торгівлю рабами, вбивство та крадіжку багатих і роздавання усе бідним, а потім гвалтування цих бідних. Давай, смійся, Тріо, за твою голову дадуть велику винагороду.
Чекайте, за мою голову велика винагорода?
Ага.
А за ваші бачили скільки?
Що? Ану, дай погляну. Зоряні варвари розшукуються в ста двадцяти системах. За примус та шантаж, за брехню та саботаж, за втечу з арени, вкрадені схеми, за підрив квартир та чорних дір та байдикування. Кілгар, ми не можемо його затримати. Виходить, що ми більші злочинці, ніж він. Хоча...
Один з космічних злочинців Тріозавр сьогодні був виправданий через те, що зміг вбити інших злочинців під назвою Зоряні Варвари. Позбувшись цього злочинного дуету, Тріозавр отримав ще величезну винагороду. На цих кадрах ви можете побачити, наскільки він задоволений. Справжній доказ, що кожен може змінитись.